Новий рік. Яким він буде? Чого я чекаю від нього? Змін? Якихось яскравих подій. О, хочу стрибнути з парашутом. Хочу в Барселону. Мм, класна шубка. Мені б теж така бличила. Стоп! Мрії з мене аж сипляться. Якесь перенасичення бажаннями. Але ж я не одна. Всі жінки так багато хочуть, особливо на свята. Хм, прикольно було б під ялинкою знайти еліксир жіночого щастя. Але чому я маю чекати на дарунок? Можу й сама взятися до справи. Вітання усім глядачам у новому дві тисячі сімнадцятому році. Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка». І сьогодні я, Іванна Черней, натхненна святковим настроєм, дозволю собі повірити в диво і приготувати еліксир жіночого щастя. Почну з того, що одним із фанатично заповітних бажань прекрасної половини людства є струнка фігура. Саме тому перший інгредієнт мені підказала Інна Чинуш-Брязкало, яка не лише поборола невпевненість в собі та позбулася понад півсотні зайвих кілограмів, а й допомагає перевтілюватися іншим чернівчанкам. Складова еліксиру для жінок від пані Інни – пошук магії в собі. Чому я їй вірю? Дивіться самі. Стильні, креативні, красиві, впевнені, справжні королеви. Це не кастинг мегапопулярного проекту «Супермодель по-українськи». Це випускний групи колективного схуднення «Худнемо разом». Після тримісячного курсу у групі колективного схуднення з цими прекрасними леді, які нині випромінюють шарм та жіночність, відбулися неймовірні метаморфози.
Без жорстких дієт та різних обмежень, без виснажливих тренувань, без всіляких чудозасобів, які частенько шкодять організмові, випускниці клубу «Худнемо разом» змогли перевтілитись і фізично, і духовно.
До зустрічі з вами ми були не впевнені в собі, закомплексовані, кожна з купою проблем, своїм якимось життєвим досвідом, не завжди вдалим за спиною. Але коли ми прийшли до тебе, Інна, да? Катя, Альона, ми зрозуміли, що все ж таки треба любити себе. Ми вам вдячні, ми щиро вклоняємося вам, ми вас дуже любимо.
Як досягти таких результатів? Непросто, але можливо, якщо отримуєш комплексну допомогу. Елементи формули перевтілення у клубі «Худнемо разом» – пошук мотивації, вивчення основ здорового харчування, психологічні тренінги, корекція раціону, консультації лікарів та тренерів, здорова конкуренція, спілкування з однодумцями, продуктивні колективні заняття різними видами спорту. І, звісно ж, цінні й ефективні поради Інни Чинуш-Брязкало, яка вже пройшла цей нелегкий шлях перевтілення.
Якщо ви бажаєте змін, то ви маєте розуміти, що ці зміни так просто, магічно не відбуваються. Треба завжди працювати і якісь зусилля докладати до того, щоб дійти до своєї мети.
Якщо ви й досі не вірите в ефективність курсів, тоді затамуйте на мить подих і уявіть, за дві тисячі шістнадцятий рік випускниці групи колективного схуднення знищили понад тонну зайвих кілограмів. Неймовірно! Тому варто прислухатися, який інгредієнт щастя порадить гід на шляху до фігури мрії Інна Чинуш-Брязкало.
У кожній жінці є магія. Знайдіть її в собі і ніколи не втрачайте. Любі чернівчанки, хочу привітати вас з новорічними та різдвяними святами, побажати вам щастя, здоров'я, гармонії. Любіть себе і дбайте про себе щодня. Пам'ятайте, що ви у себе така одна. Вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим!
Зайвих кілограмів позбулися, відчули себе красунею. Та все ж чогось не вистачає. О! Сучасна жінка прагне самореалізації, знайти своє покликання та відчути смак успіху. І я, здається, знаю, хто може поділитися ще однією складовою нашого еліксиру. Пункт призначення – Школа краси «Слава Студіо». Тут креативні професіонали не лише поділяться рецептом, а й навчать готувати страву із солодкою назвою «Успіх б'юті-індустрії».
Головний інгредієнт успіху у сфері краси – покликання творити. Викладачі «Слава Студіо» допомагають своїм учням його відчути і розвивати. Зокрема, діляться магічними формулами та прийомами перукарського мистецтва. Навчають майстерності і допомагають стати затребуваними на б'юті-арені міста майстрами манікюру та педикюру. Перетворюють учениць на весільних стилістів, візажистів-чарівниць, які творять на обличчях, немов на полотні.
Перед тим, як зустріти Новий рік, за буковинською традицією вся сім'я сідає за стіл та згадує рік, що минає. Для нашого колективу це був бурхливий на події, незвичайний рік, який війде в нашу історію.
Яскравий і насичений дві тисячі шістнадцятий у школі краси «Слава Студіо» – це перш за все круті майстер-класи, цікавинки, новинки, втілення різних задумів, організація благодійних і соціальних проєктів для людей з особливими потребами. А скарбниці нагород школи краси можна лише позаздрити. Уявіть, аж сорок два призових місця на регіональних та всеукраїнських чемпіонатах і фестивалях виборола цього року команда лідерів школи, серед яких і викладачі, і кращі учні. Їхні роботи, до слова, частенько красуються на шпальтах професійних видань. Але найголовніше для цієї команди професіоналів – це вервечка випускників, які, користуючись рецептом «Слава Студіо», самостійно готують страву під назвою «Успіх б'юті-індустрії» у найкращих салонах краси Чернівців.
Для учнів, які будуть навчатися у дві тисячі сімнадцятому році, ми підготували дуже багато цікавих новинок.
Оновлена програма та нові аудиторії.
Нові напрямки та профілі в б'юті-індустрії.
Навчання та знайомство з провідними фахівцями індустрії краси.
Новий напрямок виробничої практики, яка допоможе адаптувати наших учнів до роботи в салонах краси.
Нові проекти, колекції, підвищення кваліфікації.
Підготовка та участь у чемпіонатах та фестивалях.
Можливість себе знайти в професії, яка поєднує успіх, креатив, творчість та самореалізацію.
А наша команда знає, як вам у цьому допомогти.
Тож прихопіть з собою основні інгредієнти – віру в себе та бажання навчатися. З Новим роком!
Отож, боремося з дицифобією, боязню приймати рішення, і за порадою пані Ярослави додаємо есенцію віри в себе та бажання навчатися. Погодьтеся, що відчувати себе Мартою Стюарт і бути вмілою, красивою домогосподаркою – це не апогей жіночих мрій. Нам хочеться нових вражень, нових знайомств, додати у палітру свого життя яскравих та дещо неонових відтінків. Як відкрити щось незвідане або здійснити жіночі бажання, добре знають працівниці турагенції «Море турів». І якщо ви повірите в телепортацію, то ми переносимося на Емінеску один. У серці Чернівців, у самісінькому центрі міста, працює креативний путівник-професіонал та порадник турагентство «Море турів». Тут сяють посмішки членів колективу, тут сяє мапа надзвичайними локаціями, які вам запропонують побачити на власні очі і зробити дві тисячі сімнадцятий рік незабутнім.
Новий рік – це не просто свято з ялинкою, мандаринками та шампанським. Для багатьох, особливо чоловіків, це можливість проявити особливу увагу своїм коханим жінкам, подарувавши їй те, про що вона так давно мріяла. Уявіть, як гарно буде зустріти зимові свята у Парижі, або ж а, зробити пропозицію своїм коханим на пляжі Домінікани.
До вподоби екзотика? Чи прагнете спокійного релаксу з рідними? Вам імпонує веселий і драйвовий відпочинок? Мрієте про романтику? Ви не уявляєте подорожі без запаморочливого шопінгу? А може, вам хочеться вирушити в круїз чи поніжитися на пляжі, тікаючи від тутешнього холоду? Жодне з цих бажань для турагентства «Море турів» не проблема, адже кожен у цьому дружному колективі надасть вам максимум інформації і підкаже, де ваші мрії можуть здійснитися.
До кожного туриста у нас індивідуальний підхід. Ми знаємо, як задовольнити жіночі примхи.
Менеджери цього офісу відкриють вам кордони, вкажуть потрібне місце на карті і розкажуть про його принади, живописні курорти, архітектурну та культурну велич. Запропонувати туристам є що. Вибір путівок для зимового, а відтак і літнього відпочинку величезний.
Надайте дві тисячі сімнадцятому року а нових яскравих барв. Насолодіться теплими промінцями сонця в Єгипті, Арабських Еміратах, в екзотичному Занзібарі, на Шри-Ланці, у Таїланді чи Домінікані. Проведіть незабутній романтичний вікенд у Будапешті та Відні, шопінгуйте у Мілані. Сплануйте завчасно свій літній відпочинок з допомогою акції раннього бронювання. Мандруйте разом з нами.
Організовують в агентстві не лише традиційний чи ж екскурсійний відпочинок, а й тематичні та індивідуальні тури, приміром, з нагоди вашого улюбленого свята.
Дорогі наші клієнти, щиро бажаю вам гарних подорожей, адже турагенція «Море турів» знає, як зробити ваше свято незабутнім.
Організувати крутезний відпочинок – пріоритет для колективу «Море турів». Це їхня стихія. Вони немов вдихають ваші бажання, а видихають найкращі пропозиції.
Одним з інгредієнтів жіночого щастя є можливість подорожувати, відкривати для себе нові країни та їх культуру, побільше відпочивати душею і тілом. Саме таку можливість надає вам турагентство «Море турів» на Емінеску.
Ви слухали уважно? Працівниці турагенції «Море турів» додали до нашої магічної формули можливість пізнавати світ. Знайдемо її, знайдемо, знайдемо. О, чудово! Хм. Наш еліксир майже готовий. Знаєте, аби його приготувати, я досліджувала жіночі бажання і такого начиталася. Приміром, близько тридцять відсотків жінок готові відмовитися від вечері чи обіду заради нових туфельок. Хоча середньостатистична жінка має двадцять п'ять пар взуття. Але ж не дарма відповідь на запитання, стільки взуття потрібно жінці для щастя, чим більше, тим краще. Тому телепортуємось у магазин «Імперія взуття». У цьому райському куточку для жінок не просто рясніють полиці з різноманітними моделями шузів. Тут живе стиль, смак, якість та модні тренди. Це немов п'янкий коктейль для прекрасних панянок. У мене аж паморочиться голова від спокуси. У цій скарбниці жіночого та чоловічого взуття й аксесуарів відчуваєш безперервний приплив ендорфінів від полювання на модні шузи.
Головний інгредієнт вибору – знайти модель, яка зможе підкреслити індивідуальність. Адже взуття – це дзеркало темпераменту та жіночого характеру. Працівниці магазину спостережливі і знають, як допомогти вимогливому клієнтові.
Дайте жінці правильне взуття, і вона підкорить увесь світ.
Дайте чоловікові правильне взуття, і жінці не треба буде підкорювати увесь світ, а лише серце справжнього чоловіка.
Колектив магазину «Імперія взуття», що на вулиці Ольги Кобилянської, тринадцять, прагне, щоб кожна чернівчанка, кожна буковинка, кожна жінка відчула себе королевою.
А кожен чоловік королем, щоб вам було зручно, щоб ви були найгарнішими, щоб ви були унікальними та щасливими. І неважливо, у якому місці чи за яких обставин.
Станете клієнтом цієї крамниці у дві тисячі сімнадцятому і ваші ніжки кайфуватимуть від зручного, класного та стильного взуття. Я в цьому переконалась.
У новому році ми вам бажаємо щастя, справжнього, шаленого, жіночого і чоловічого.
Обирайте правильне взуття і крокуйте життям впевнено, незважаючи ні на кого і ні на що. З новим дві тисячі сімнадцятим роком!
Що ж, погоджуюсь з прекрасними працівницями магазину «Імперія взуття». Вміння робити правильний вибір доповнить квінтесенцію нашого буття.
Затамуйте подих, уявіть, що чари і магія таки існують. І на ваших очах відбувається диво. Мені вдалося приготувати еліксир жіночого щастя. Але цікаво, що станеться, якщо я його спробую. Мені пасує цей лук, образ моєї мрії. Але де ж це я опинилася? А, все зрозуміло. Зізнаюся, я здогадувалась, куди приведе еліксир. І це не дивно, хоча і в кожної з нас свої потреби і мрії, та прагнемо ми одного – простого жіночого щастя. Воно немов поцілунок, яким можна сповна насолодитися лише удвох. Бо ж найкраще місце на землі – це там, де ти відчуваєш себе коханою і бажаною. Там, де не потрібно таїти свою радість і свою журбу. Там, де з півслова є розуміння. Там, де підтримка, увага і терпіння. Там, де руки такі рідні і налиті теплом. Там, де спина, за якою хочеться сховатися і відчути себе водночас і сильною, і слабкою. Щастя – це коли є заради кого бути красивою і успішною, є з ким мандрувати світом і вирушити у подорож на планету сім'я. Відчуйте щастя в його погляді. Хоч щастя грайливе, немов диво жар-птиця, інколи гасне, інколи іскриться, але воно завжди поруч. Тож самостійно малюйте полотно свого життя, якими забажаєте фарбами. Ловіть момент із Новим роком!